Ми знаходимося в двадцять другій е, школі, е, яка знаходиться поруч з містом терористичної атаки, містом трагедії, е, де загинули наші діти, загинули дорослі. Я хочу звернутися до одеситів і сказати, що е, і двадцять друга, і сімнадцята школи, вони відкриті. Є обладнання, ви бачите. В випадку, якщо буде необхідно, за хвилину розгортається ліжка міста, і люди зможуть знайти, е, знайти здесь притулок на ніч, е, тому що здесь тепло, сухо, е, тут є їжа. І що стосується їжі, я побачив в соцмережах е, заклики приносити їжу, е, що якоби комусь щось не вистачає. Я хочу запевнити всіх, що все вистачає. Всі сьогодні, хто є тут, і рятувальники, і ті, хто допомагає, всі можуть отримати допомогу, будь-яку допомогу. Е, Їжі вистачає. Дуже вдячний всім, хто сьогодні е, поруч.
Да, наш педагогічний колектив е, готовий прийняти і надати допомогу кожному жителю, хто постраждав. Готові і напоїти гарячим чаєм, і дати тепле місце для притулку, щоб провести ніч. Е, переживаємо за них і розділяємо із ним, із ними їхнє горе.